Христос народився! Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні, звичайно, у нас піде розмова про насіння. Адже сьогодні вже вісімнадцяте січня і залишилося дуже мало часу вже до того, коли ми почнемо висівати перші насінини на розсаду. Тому для того, щоб ми зробили все вчасно, заздалегідь треба подбати і про насіння. Своє насіння я замовляю кожного року з таких каталогів, це є Свитязь насіння поштою і Інтерфлора. Мені подобаються ці дві компанії. Неодноразово і на протязі вже навіть не знаю, скількох років я замовляю насіння саме тут, і все в мене гаразд. Звичайно, інколи не втримуюся, коли заходжу в спеціалізовані магазини з насіннєві, а там різноманіття і всі ті кольори, і всі ті фотографії, вони ж підкуповують, адже ми покупці купляємо очима. Тому <laughs> буває таке, що не втримуюся і накуповую ще всякої всячини. Отже, насіння я своє вже замовила, воно до мене прийшло, і всіх городніх культур вмістилося в такому ящичку, але все набито дуже-дуже тісненько, і тут його всього є дуже багато. Багато в цьому році я не замовляла кавунчиків, адже мені в минулому літі надзвичайно сподобалось вирощувати цю культуру, а найбільше сподобалося, коли ти несеш гарний соковитий плід з городу і всі ним смакують. Дальше найбільше, чого я поназамовляла, це, звичайно ж, томатики. В цьому році у мене вже є всі мої бажані і небажані, і просто які потрапили і мені сподобались на очі. Я скільки в цьому році назамовляла томатів, а скільки мені прийшло їх у подарунок, що мій внутрішній хом'як, ви знаєте, на даний час я вже спокійно дивлюся на любі колекції томатів і мені вже нічого не хочеться. Ну, я думала, що такого бути не може, але на даний час таке є. І низькі, і високі, і середньорослі. В кольоровій гамі, ну, мені здається, що такого відтінку від зеленого до темно-коричневого чи синього, мабуть, нема. Всі зібрані. По формі також. Тому лишилося маленьке але. Відсортувати з цієї великої кількості саме те, що я буду хотіти вирощувати в цьому сезоні. Ну і, звичайно, що стосується томатів, то треба ще зробити ретельну ревізію минулорічних сортів, залишити в себе ті, які мені дійсно сподобалися, а решта, а решта віднести в інші категорії. Що замовила я ще в цьому році? В цьому році у мене дуже багато замовлено фасоль, горохів, бобів.
Дивіться, яку я роздобула спаржеву фасольку. Ця фасолька має дуже довгу лопатку до сорока сантиметрів довжини. Вона широка, є зелена і жовта лопаткова, і фасольки білі і чорні. А ця біленька, вона мені чимось нагадує, а може це і той самий сорт є. Це є сорт фестивали. Але чи так, чи не так, я не можу знати, тому що це італійська фасолька. А фестивали у мене є, але треба добратися до неї, де моя, і звірити. Ну, треба посадити. Тому отака історія. Також я не замовляла дуже багато горохів. І, зокрема, у мене є отакі три горохи, які би вже мали бути висаджені. Але оскільки я їх замовила зовсім недавно, то я чекаю зараз вітер провіє землю, щоб вона не була така мокра. І я думаю, що я посажу. Це озимий горох. Є озимий горох отакий, він більш має таке враження, знаєте, як технічна культура, ну не цукровий, він такий кругленький. Але мені здається, що якщо він буде врожайний і витривалий, то він буде дуже добрий для заготовок. Також є озимий отакий, він більш мені вже нагадує цукрові горохи, зморшкуватий. І є отакий чудовий горох, який називається Дезіре. Він має фіолетову лопаточку. Він також надзвичайно солодкий, довго не старіється. І його також треба висівати восени, тоді коли ми саджаємо цибулю і часник. Я буду наздоганяти в цьому році, але буду сподіватися, що він мені дасть гарний врожай, і в наступному році я буду мати уже своє насіння. Дуже багато в цьому році я назамовляла лімських фасольок. Ну, вони дуже і дуже цікаві. Ви знаєте, вони наскільки є гарні, у мене раніше була тільки різдвяна. А в цьому році дивіться, яка краса. Ну просто, в кожному пакетику вони є, є й не лімські, є різні отакі цікавинки. Треба розібрати мені ці всі пакуночки, а їх дивіться, як багато. Систематизувати, і тоді я буду знати, що де в мене є. Тому що вони приходили, я їх клала і навіть не розбирала, а тепер уже настав той час, коли треба зайнятися насінням. Кому буде цікаво, які в мене є в цьому році новинки помідорні, з перців, також бобових чи кавунів, то пишіть, будь ласка, свої відгуки в коментарях, і надалі я постараюся відзняти коротеньке відео. Можливо, комусь буде цікаво, можливо, когось зацікавлять також такі сорти. І будемо вирощувати, експериментувати разом. Всім щедрих врожаїв, найшвидшої нам перемоги і миру, добра, затишку, здоров'я, благополуччя і всього тільки самого хорошого. На все добре, па-па-па-па!